27% жінок не отримують оргазм під час сексу зі своїм партнером. І, можливо, зараз вам здається, що я прикрашаю, але ця цифра реальна. Вітаю! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ви натискаєте кнопочку «Підписатися», я нагадую вам натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, в цьому відео говоримо про жіночий оргазм, а точніше, що робити, якщо вона не кінчає. І це відео буде корисно як чоловікам, так і жінкам. І давайте детально розберемо. В своїх відео я вже детально розбирала, що таке оргазм, як він виникає, від чого він залежить, і прям детально описувала весь цикл сексуального контакту, в якому, до речі, оргазм займає аж 5-те місце. І якщо ви думали, що оргазм – це те найголовніше, найважливіше в сексі, ні. Насправді, все те, що відбувається до оргазму, має найбільш ключову роль, ніж сам оргазм. І, власне, про це і будемо говорити. Що треба робити, щоб твоя жінка прийшла до оргазму? Перше-наперше, запам'ятайте, будь ласка, прелюдія починається з моменту, як закінчився попередній секс. От у вас зараз закінчився секс, от все, що відбувається до наступного сексу, уявіть собі, це прелюдія. Як ви говорите, як ви взаємодієте, як ви торкаєтесь, як ви спілкуєтесь, переписуєтесь, їсте, спите, ходите до туалету, будь-що. Всі ці дії, які спільні, є прелюдією. Тобто жінка – це така, знаєте, особа, це така от людина, яка накоплює в собі емоцію, накоплює в собі стан, накоплює в собі якісь моменти. І за рахунок цього потім може йти в секс з пустою головою. Зрозумійте, оргазм, він отут, він не в вагіні, не в кліторі, не в анусі, він отут, зрозумійте. Я не кажу, що треба отут робити отак і буде оргазм. Ні, шановні чоловіки. Дивіться, орган, який продукує оргазм, це клітор. А орган, який за нього відповідає і доводить тебе до оргазму, це мозок. Складно, я вірю, незрозуміло. Але ще раз, для того, щоб жінка дійшла до оргазму, отут не має бути комуналки, дітей, відповідальності, борщу, ваших носків і завтрашніх планів по будням і ще будь-чого. Зрозумійте, тут вона має бути максимально розслабленою. Далі, що не буде маловажливим? Температура в кімнаті. Уявіть, коли нам холодно, ми не можемо отримати оргазм. Якщо я замерзла в ноги, якщо мені дує з вікна, якщо мені незручна подушка, будь-що, я буду відволікатися. Далі, наступний момент. Якщо мені сухо, дивіться, якщо сухо, все, взагалі нічого не буде. Не те, що оргазму не буде, і сексу нормально не буде. А ще потім може бути молочниця, мікротращини.
Мікротріщини, якісь поранення і будь-що із цього послужного списку. Тому, якщо недостатня кількість власної змазки, а її ніколи не буде достатньо, завжди використовуйте лубрикант. Їх на ринку така величезна купа. До речі, в мене теж є окреме відео, де я детально розказую, які лубриканти, для чого, кому, де купити, скільки коштують і які бренди обирати. Так от, далі, наступний аспект після сухості – це прелюдія. Дивіться, прелюдія – це не коли ви нас поцілували в губи, поцілували нас в сосок і зразу полізли нам в труси. Це не прелюдія. Якщо ви не розумієте, що таке прелюдія, погугліть. А якщо не хочете гуглити, у мене про це теж є відео на каналі. Але загалом прелюдія – це все те, що збуджує вашу жінку, що доставляє їй задоволення. Не оргазм, а задоволення. І для того, щоб вам це дізнатися, вам треба задати їй питання, а вашій жінці треба дати чітку, конкретну відповідь. До речі, якщо хтось хоче, напишіть мені в коментарях слово «мапа тіла», і я вам вишлю секретну мапу тіла, по якій можна дізнатися ерогенні зони свого чоловіка і своєї жінки. Це, до речі, дуже класна вправа, яку я даю в терапії з сімейними парами. Тобто вони отримують два таких окремих листочка, виконують цю вправу і, повірте, дізнаються один про одного багато нового. Що робити, якщо з оргазмом проблеми? Ми поговорили про обстановку, про температуру, про голову, про прелюдію, про сухість. Ще немаловажливий аспект – це домовленість в сексі. Тобто у вас має бути чітке розуміння, що мені в сексі точно так і що мені в сексі точно ні. Ну, умовно кажучи, якщо я розумію, що для мене в сексі точно ні, занадто повільний темп, ну от я не можу, я не прийду до фінішу, якщо темп занадто повільний, мені треба цей темп нарощувати. То я про це говорю своєму партнеру і в процесі намагаюся цю історію якось підкоригувати, розумієте? І я не буду там ложити на алтар жертву себе і така, ну головне, щоб йому було добре, я потерплю, розумієте? Ні. Питання в тому, що в сексі має бути добре обом. Далі, оргазм – це така штука, знаєте, от є такий момент, коли ніби ось-ось, і він десь подівся. Але питання в тому, що коли я женусь за отриманням оргазму, я його ніколи не отримаю. Розумієте, в цьому марафоні немає переможця. Якщо моя вся голова буде зайнята тим, щоб я досягла оргазму, і ваш чоловік, ну що, ти вже кончила? Ти вже кончила? Коли ти вже кончиш? Хлопці, перестаньте це робити. Як тільки ви задаєте нам питання, ну що, ти вже кончила? Я не кончу ніколи. Просто я не зможу, бо я тепер буду думати, а чого я вже так довго не кончаю? Тому, будь ласка, шановні чоловіки, не треба нас підганяти. У мене колись був випадок, розповідаю з особистого життя, це суперсекретна інсайдерська інфа. Буває таке в жінок, що перед оргазмом в них є таке відчуття, коли вони хочуть ніби попісяти. Ну, тому що стінка тисне на стінку мочового, і здається таке враження, що ти зараз опісяєшся. І я мала необережність сказати про це своєму партнеру. І кажу, ой, здається, я зараз опісяюсь. І знаєте, що він каже, так, давай, сци.
Знаєте, що було? Ну, ніхто не опісявся, звісно, але сексом більше не хотілося займатися, чесно вам кажу. Бо коли тобі кажуть, ну давай ти. Я навіть не знаю, як це прокоментувати. От просто, чоловіки, не треба цього робити. От якщо воно щось в мене має статися, то воно станеться. І не треба мене до цього підганяти, стимулювати, як конячку наганяти. Ну, не треба, розумієте? Воно не про це. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що ваша жінка близька до оргазму, ваша задача нічого не змінювати. Ну, от, умовно кажучи, якщо вона каже, о, так добре, так добре, так добре, постарайтесь в цей момент не змінювати темп, швидкість, інтенсивність, позу. От не рухайтесь, робіть рівно те, що ви робили. Значить, це той темп, та швидкість, та інтенсивність, яка її приведе до фінішу. Якщо треба буде щось змінити, вона вам сама допоможе. Якщо ні, завмріть. Будь ласка, кілька секунд, нічого не змінюйте. Бо дуже часто буває таке, що ти ніби ось-ось-ось, і він вирішує, давай поміняємо позу. Ти така, Ілі починає сповільнюватись, ілі починає робити, було отак, а все. Типа, так буде краще. Ви розумієте, що ну, якщо я вже відчуваю оце передоргазменний стан, плато воно називається, мені дуже-дуже добре, то все окей, відчепіться. Не треба нічого змінювати, розумієте, чоловіки? Тому, будь ласка, оргазм – це дуже хрупка штука. Ну, вона настільки хрупка, що треба до неї ставитись дуже обережно. І у вас це так само працює. Я точно розумію, що у вас в чоловіків з еякуляцією теж можуть бути питання. І якщо, от, умовно кажучи, є певний темп, я розумію, що ви завжди хочете, щоб ми його витримали. І ми, жіночки, я думаю, з цим справляємося. Отож, ми перейшли з вами по основним пунктам, що треба робити, щоб вона точно отримала оргазм. Але є ще такий пункт, як симуляція оргазму. Але про це я розповім вам в наступному відео. Тому до зустрічі!